Праця дуже важка, тому що дуже мало місця і дуже тяжко підлізти. Треба е, все зробити дуже все качественно, щоб було, тому що якщо тут, тут, тут ми не попрацюємо, то в морі дуже буде важко. Море не любить помилок. Проводиться робота по відновленню бойової готовності катера. Встановили сьогодні всі системи і підготовка катера до ходових випробувань. Після вдалих ходових випробувань, я думаю, що вони будуть вдалі, тому що робота провелась дуже велика. Після вдалих ходових випробувань катер буде виконувати свої бойові обов'язки. У кожного катера є душа, у кожного катера вона своя. Кожний катер любить свій підхід. Якийсь е, момент, е, от буває, от гріється, допустим, двигун. От гріється і все, гріється, гріється. А от тут в цей момент от приходи, там, і ще щось, коли як ми були в морі, ми е, даємо нагрузку двигуну і все, він як наче оживає і е, получає, е, він як наче від нас получає заряд адреналіну і виносить нас від всіх передряг, як то кажуть. Воюємо за своє, за своє, за рідне, і тому ми обов'язково їх переможемо. А вони сюди прийшли не, не зрозуміло для чого. А ми переможемо, тому що ми в себе вдома. І ми, тому ми переможемо. І ми українці, ми, ми сильніші них.